У нас мокрий спосіб виробництва цемента, це дає нам змогу забезпечити стабільну якість нашого продукту. Масивні суцільні фундаменти, наприклад, під вітроелектрогенератори або це ростверки пальових фундаментів, тобто там, де йде об'єм бетону 800, 600, 1000, 1500 кубів в одній конструкції, і це причому заливається зараз, це безрозривне бетонування йде, то екзотермія в цій конструкції доволі велика, вони можуть нагріватися до 80, а то і більше градусів. Тут би я вже більше рекомендував би застосовувати цементи марки 400, те ж саме ПЦ2Ш 400 або БШ4, ПЦ2 БШ 400, або навіть сульфатостійкий цемент, де шлаку більше ніж 50% в складі. Якщо це ЦМ2 AS або ЦМ2 BS або навіть ЦМ3, я б рекомендував би. Це низькоекзотермічні цементи, які дозволять уйти від великого нагріву цієї конструкції, тому що великий нагрів, по-перше, це утворення вторинного етрингіту і, знову ж таки, утворення тріщин. Для масивних конструкцій я б рекомендував би цементи марок 400 або сульфатостійкі цементи, з великою кількістю додаткових добавок цементів. А чому саме з додаванням шлаку? Тому що все ж таки ПЦ бездобавочні цементи, ЦМ1 або ПЦ1 500, вони мають дуже інтенсивний набір міцності, і що призводить зачасту до утворення якихось тріщин. Якщо ми говоримо про масивні конструкції, то там треба знижувати температуру набору при наборі міцності, тому що чим більша температура, тим більше нагрівається, розширяється, і через це можуть виникнути тріщини. Але тут ще є такий фактор, що окремо від того, що треба знизити цю температуру, треба ще забезпечити не дуже різкий теплообмін між конструкцією і навколишнім середовищем. Тобто є прописані норми і куча експериментів вже по цьому проведено, що температурний градієнт, перепад між навколишнім середовищем і температурою конструкції не має перевищувати 18 градусів. Тому що якщо цей градієнт вищий, дуже великий ризик того, що утворяться саме температурні тріщини. Ці тріщини є вже, скажімо так, вони не знижують довговічність, вони просто знищують конструкцію. Вони доволі широкі, і це ну, конструкцію вже можна бракувати повністю, якщо таке виникає. Є певні етапи, при яких вони утворюються. Тобто, початковий період, коли йде підняття температури, соответственно, конструкція розігрівається, вона розширяється і утворюються невеличкі тріщини при її розширенні. Вони в будь-якій конструкції, як би ви їх не укутували, що б ви там не робили, вони все одно будуть. Але просто можна коригувати їхню кількість. Вони не є дуже страшними, на самом деле, коли конструкція буде остивати, вони обратно закриються. Плюс ще бетон є трохи пластичним, що знову ж таки дозволяє, ну, зменшує вплив цих тріщин на якість цієї конструкції. А от потім уже, коли відбулося підняття температури і йде остигання цієї конструкції, отут дуже важливо забезпечити максимально помірне її остигання 1-5 градусів за сутки. Для цього вже треба обов'язково забезпечувати якісь утеплюючі матеріали, там спучений поліетилен, мінеральна вата, будь-що, що забезпечить, от, скажімо так, термос. Його треба погрузити в термос і забезпечити, щоб воно дуже помірно застигало, тому що уже бетон набрав певну міцність, і ці тріщини вже ніяким чином не закриються. Тому навіть більш важливо забезпечити саме не нагрів цієї конструкції, а помірне застигання. Ну, якщо вже ви все ж таки визначилися з цементом, звернутися до технічної служби, де вам нададуть наради, поради, консультації, регламенти, це все. У нас це все працює, тобто дзвоніть, питайте, тільки робіть це до того, як ви почнете бетонування.